Далі Росс виголошує промову, ймовірно, про свою політичну стратегію і те, як він бачить те світле майбутнє, про яке казав раніше. Під час цієї промови його намагається вбити Ісая Бредлі, якого ми бачили у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат», і якого знову зіграє Карл Ламбі. Як ми пам'ятаємо з його розповіді, після того, як йому було введено сироватку суперсолдата, яка перетворила Стіва Роджерса на Капітана Америку, над ним понад 30 років проводили експерименти, до яких, можливо, на певному етапі було залучено і Росса, тож це одна з можливих причин його вчинку. Але ж, як пам'ятаємо, він казав Сему, що не хоче, щоб світ дізнався, що він живий.
Батьківщина тебе не забуде.
Краще б вона мене не згадувала.
Тож набагато ймовірніше інший варіант, а саме те, що він перебуває під контролем головного ворога Кепа у цьому фільмі, Лідера, роль якого зіграє Тім Блейк Нельсон, вперше після його появи у неймовірному Халку, де він і отримав суперздібності.